Небажані онуки. Повернувшись із роботи, Олексій одразу помітив, що дружина чимось засмучена. Марія кришила овочі на салат, але її думки були далеко. «Що сталося?» – запитав він, сідаючи поруч. «Мама приходила», – відповіла Марія, і її голос затремтів. «Вона все ніяк не може заспокоїтись?» – втомлено зітхнув Олексій. Марія кивнула, сіла на стілець, закрила обличчя руками і заплакала. Вони з Олексієм кілька років мріяли про дитину, пройшли безліч обстежень і процедур. Нарешті вони зважились на процедуру штучного запліднення. Коли тиждень тому Марія поділилася радістю з матір'ю Ніною Іванівною, та відреагувала дивно. «Навіщо це вам? Мені такий онук не потрібний». Її слова прозвучали як вирок. Марія намагалася пояснити, що це їхній єдиний шанс, але мати була непохитна. Коли Марія повідомила, що вагітна двійнею, Ніна Іванівна здивувалася, але її думки не змінилися. На відміну від неї, батьки Олексія зустріли новину з непідробною радістю, одразу ж пропонуючи допомогу і вже уявляючи, як будуть в'язати одяг для майбутніх онуків. На жаль, Ніна Іванівна не здавалася. Вона приходила до дочки, коли Олексія не було вдома, і засипала її сумнівами. «А ти взагалі впевнена, що то будуть ваші діти? А раптом спеціалісти, щоб не псувати статистику, підсунуть вам чужих?» Ці слова отруювали Марії душу, змушуючи сумніватися у власному щасті. Олексій, бачучи, як ці розмови впливають на дружину, прийшов до тещі і заборонив їй спілкуватися з Марією, побоюючись за здоров'я дружини та дітей. «Мені здається, що ви хочете, аби Марія не доносила дітей. Я інакше не можу пояснити ваші дії», – сказав він. Але Ніна Іванівна пішла далі. Вона розповіла про все родичам, незважаючи на прохання Марії зберегти таємницю. Телефони почали обриватися дзвінками, а родичі засипали Марію безглуздими питаннями і страшилками з інтернету. «Ну ти, Маріє, даєш. Я читала, що після штучного не все може проходити гладко. Що ти робитимеш?» – запитувала її старша сестра. Від переживань Марії стало зле, і її госпіталізували на збереження. Олексій забрав у дружини телефон і щодня відвідував її, щоб заспокоїти.
Коли її виписали, він одразу повіз її до своїх батьків. Там, у спокої і любові, Марія нарешті відчула себе у безпеці. Вони дізналися, що у них будуть дівчатка, і вони вирішили назвати їх Софія та Аня. Дівчатка народилися здоровими на два тижні раніше, ніж очікувалося. На радість усій родині Олексія вони були міцними. Марія чекала дзвінка від своєї матері, але його не було. Коли вони з дівчатками повернулися додому, Ніна Іванівна так і не прийшла. Першою навідалася старша сестра, але принесла лише памперси і однакові костюми. Згодом стосунки почали відновлюватися, але Ніна Іванівна продовжувала ставитися до онучок упереджено. Вона прямо заявила Марії, що її спадок призначений для дітей старшої сестри. Але останньою краплею стало те, що на одному з сімейних свят вона вголос заявила, що у неї двоє онуків, а не четверо. Наступного дня Марія зателефонувала матері. «Ми з Олексієм поговорили і вирішили, що тобі до нас краще не приходити. Якщо ти Софію та Аню не вважаєш своїми онучками, то і бачитися тобі з ними не треба. Навіщо дівчатам така бабуся? Нехай у них буде тільки одна бабуся і один дідусь, зате кохані і люблячі». Вони справді перестали спілкуватися. А коли дівчаткам виповнилося чотири роки, Олексію запропонували роботу у філії фірми у сусідньому місті. Сім'я переїхала, і питання зустрічей з ріднею Марії відпало само собою. У Софії та Ані були люблячі родичі з боку батька, і їм цього було цілком достатньо.